Наголошую, що до Верховної Ради вже надійшов урядовий законопроект про збільшення видатків на оборону. А що з соціальними видатками, ми поцікавилися відповідно у депутатів. Чи плануються тут зміни, чи готують вже пропозиції до бюджету на наступний двадцять шостий рік.
Найголовніший принцип – кожна перша гривня на оборону, а кожна друга на соціальну підтримку залишається. Зокрема, передбачено виділення чотири цілих шість десятих мільярда гривень на фінансування харчування учнів у початкових класів в усіх областях, п'ятих-одинадцятих класів при прифронтових територіях. Також виділяється три цілих одна десята мільярда гривень на закупівлю ліків коштом державного бюджету. Це стосується онкологічних захворювань, вірусних гепатитів та рідкісних захворювань. Третя вагома стаття – це один цілих одна десята мільярда гривень на виплату грошової допомоги і компенсації ветеранам та їх родинам за страховими полісами і автоцивілки. І вісімсот мільйонів гривень закладено на продовження створення Національного військового меморіального кладовища.